Всім доброго вечора, друзі! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Дякуючи їм, маємо ще один вечір. Деньок сьогодні пролетів. В принципі, нічого толком не зробив, як срана по ярмарку, але та й не було натхнення сьогодні знімати якісь відосики. Інформації дуже і дуже багато поганої. Ну, такі наші волонтерські будні, хоч я себе не рахую волонтером, ну, але, в принципі, ту роботу, яку ми з вами разом робимо, приходиться називати волонтерською діяльністю. Ну і так як маю, так сказати, <laughs> статус волонтера, не знаю завдяки кому, але для того, щоб просто далі продовжити було збирати кошти, коли в начальній фазі прийшлося подати документи в податкову, тобто цю карту, на яку ви скидаєте кошти. Так що от такі вони будні волонтерські, вони не дуже-дуже такі приємні. Більшість людей просто живуть своїми проблемами і їм якось по барабану, що там відбувається справа чи зліва, а тут кожен день хтось до тебе телефонує, хтось звертається за допомогою. І ми ще стикнулися з такою проблемою. Зараз трішечки змінюємо, так сказати, радіоелектронну боротьбу, так як хто там дивиться мій канал, дякуючи деяким людям, ми розпочали робити реби. Це не є панацея від усіх FPV-шок, але якщо хоч є якісь частоти, які вони закриваються, все-таки психологічно хлопцям легше на душі, якщо в них немає ніякого. І все-таки, коли там падає один чи два дрони, і ми розуміємо, що вони не потрапили в автомобіль, то це є дуже добре, але трішечки змінюємо зараз свої параметри, свої позиції. На жаль, не можу говорити, в якому діапазоні ми розширяємося, але на сьогоднішній день це все стало дорожче, тому що це вже буде не 3, а буде 6 діапазонів. І для тих людей, які мають можливість підтримати, або, можливо, хтось хоче прийняти участь у цих всіх моментах, можете вийти на мене, можете безпосередньо приймати в цьому участь. Ну, на сьогоднішній день треба фінансова підтримка. Ну, а також по автомобілям я вже звертався неодноразово. Можливо, хтось має можливість там приїхати нашому завгару допомогти, десь щось там вирізати болгаркою, десь потерти щось наждачкою, тобто допомогти десь щось пошпаклювати, паралельно навчитися цій діяльності, безкоштовно, так сказати, набити свою руку, і воно буде як знахідка у вашому житті. Ну, на жаль, ми таких людей не знайшли. Далі працюємо, так сказати, своєю невеличкою командою, хоч багато людей там тільки гидять і говорять, да йолки-палки, гроші треба брати волонтерів. Ну, тільки де гроші беруть волонтери, от, вони чомусь не цікавляться. Так що кожен із людей може зайнятися волонтерством, об'єднати біля себе когорту людей, своїх родичів, знайомих і працювати в цьому напрямку. Так що, друзі, неодноразово я звертався до блогерів, звертався до людей. На жаль, на сьогоднішній день ситуація в країні дуже, дуже проблематична. Я не є експерт там військових дій, але спілкуюся безпосередньо з хлопцями. І сьогодні у мене дві інформації дуже, дуже, дуже не дуже добрі, як для мене, тому що я з цими хлопцями спілкуюся. І коли ми їх втрачаємо, для мене не є, ну, для мене це є як ще один так сказати, удар нижче пояса. Так що, друзі, спілкуйтеся із своїми знайомими, друзями, які боронять нашу неньку країну. Получайте від них достовірну інформацію, яка відбувається на сьогоднішній день на фронті. І не вірте тим, що там говорять, що все в нас добре. Ні, у нас не все добре, тому що ми маленька держава і воюємо не проти якихось чмобіків, а ми воюємо проти, ну, яка там вона друга, там, ми на першому місці, да, там, ну, ми привикли шуткувати, але ці шутки вони до добра не доводять, тому що люди реально заколихані і реально усім пофіг. От реально, коли людина підходить і починаєш там щось з нею говорити, він просто тобі круте біля виска і каже, що ти там починаєш? У нас все добре, у нас все прекрасно, у нас все замечательно. Карту бойових дій, в принципі, вони все це не вірять, то все ерунда, але ті люди, які живуть на лінії зіткнення, ті люди, які виїжджають, які залишають, які втрачають свої домівки і своє майно, вони зовсім не так думають. Але колись також лінія фронту була від них далече. То я надію, що вони не дойдуть сюди до нас, дякуючи нашим хлопцям і дівчатам, але їм потрібна підтримка. Потрібна підтримка на сьогоднішній день — це війна повітря. От, багато, багато проблем це від FPV-дронів, каби, це дуже страшно. От, я їх не бачив безпосередньо, я тільки бачив колись в одному місті, як заходить літак, робить петлю і кидає каб. Був на одному із напрямків із одним із моїх знайомих, їздив з ним в одне цікаве місце для того, щоб подивитися деякими своїми очами на деякі моменти. Ну, на жаль, не все можна знімати і говорити. Але я вам скажу одне. Просто дивіться реально правді в очі і робіть кожен із нас все можливе і неможливе. Якщо, наприклад, при любій ситуації прийде в ваш двір якась людина і буде у вашому дворі обіжати вашу дружину, ваших дітей, ви ж не будете стояти осторонь, ви будете щось предприймати і будете обороняти своє майно. А держава Україна, це ми з вами всі разом. Це наше. Я розумію, що там розділилися думки, хай це робить Міністерство оборони, хай це роблять там депутати, хай це роблять ті чи інші. Але основна маса людей, таких як ми з вами, це прості люди, прості українці, які пішли, взялися за зброю і боронять нас. А ми перестали це цінувати. Ми повинні, не знаю, по максимуму робити все можливе і неможливе. Хтось скаже, де ми втомилися, у нас також нема за що купити кусок хліба. Ну, не всіх, але дивлячись по своїм там лотерейкам, люди скидаються по 200 гривень, там донатять по 100, по 50 гривень. Але це люди з нижньої ланки населення. І я їм дякую, тому що з миру по нитки реально Путіну петля. Зараз стало трошечки проблематичніше. Чому? Тому що запросів більше є. Да, ми об'єднуємося там з хлопцями, десь вони відкривають якийсь збір, там частково закривають. Да, наприклад, там купити Хайлюкс, а в хлопців є там 100 тисяч гривень, але решту там 180 треба закрити нам. Їх на сьогоднішній день реально просто нема. І долги вони більшають, да, дякуючи там, що ми можемо взяти в кредит ту чи іншу машину, а також засоби електронної боротьби. На сьогоднішній день хочемо закрити цих 6 діапазонів.
Зоні. У нас є проблема. Обратно телефонує там Васильович, треба те-то, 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 його треба оплатити. Ми вчора наколядували там 85 тисяч гривень. Ну, це таке на півдня роботи і вже їх немає, а навіть те, що ми планували закрити, його просто не виходить. Не сказати, там, де там твоя фінансова звітність, як ти там, де там ті чеки там і все остальне. Ну, ми можемо вам повиставляти там чеки на сьогоднішній день, там з СТО, там дві машини ремонтувалися, там виковиряли того в Хайлюксі, ту форсунку, відвезли її на сервіс Bosch, протестували, сказали, вона нормальна, поміняли місцями циліндри, вона не працює, замовили ще другу, буде тільки 7 числа. Тобто такі моменти, замовили два колеса, тобто вони валяються все під машиною. Тобто є купа-купа роботи, я ж кажу, день просраний, є своя ще домашня робота і реально всім пофіг. То я просто звертався до блогерів за підтримкою, робити якісь репости, можливо, сказати в себе на каналі, якщо ви не хочете цим займатися, але ми могли б бути одною єдиною командою. Ну, на жаль, увы. Так що, але ми будемо продовжувати працювати. І хотів би, щоб ви написали свої коментарі в правильному руслі чи ми. Я дякую вам кожному. Я думаю, що ну, це всі шеврончики, які не куплені за мої гроші, це всі шеврони, які повісили в мою машину фактично всі хлопці своїми руками. Ну, також у нас є трохи стягів, ми рано чи пізно їх покажемо. Так що, друзі, що ми робимо далі? Ми працюємо, відосик не про господарство, відосик про сьогодення у моєму дворі. Є у нас машинка вже готова, перекрашена, перефарбована, дякуючи Миколі Васильовичу Майстренку. От, і його команді. Вона була зелена, треба сіра, її скоро вже заберуть, коли хлопці вийдуть із спецзавдання. Це машинка для спецпідрозділу. Тут стоїть мій автопарк. Шкода в дуже нехорошому стані. Бус ніяк не дійдуть гроші і руки. Ну, наче ерунда, да, там, після ДТП так ми його і не поремонтували. Але я думаю, що настане той час, коли ми його поремонтуємо. Також, про яку я казав, це на Хайлюксік. О, тут у нас ось стоїть у нас Туксон, який замовив один із моїх, через мою підписницю, замовив хлопчина з 3-ї ШБ у нашого Віталія. І вже пригнали її в Україну, але він поки не забирає, можливо, не забере, можливо, когось цікавий такий Туксон. Можете написати мені, дам Віталія номер, поспілкуйтесь. Дякуючи Богу, лафета наша на ногах. Бусик наш, який ми купили в Березані, дякуючи 58-й бригаді, де несе службу Валентин Лінник, він буде 10 числа їхати з відпустки, він її вже забере на напрямок. Поміняли мастила, тобі ж обслужили, перекрасили, тож машинка на ходу, загрузимо в неї водички деяких моментів, передамо ще там в одну бригаду. От. Тут у нас стоїть Хайлюкс наш, тобто, дякуючи Сергію Василенку, ми зараз займалися, робили все-таки тестування і не робить та форсунка, тож машинка розібрана. От, але ми її зробимо, все буде добре. Резина, то що я вам показував, замовлена вже сюди. Тобто, в принципі, ні хрена не робимо. От, ну отак. Ось на даний момент отака у нас красота. А тут закритий капот, там все Розібране, кришка знята. Отак. Ну, приходить, наче все ерунда, да? Ну так, кришку вимили, все нормально. Тут стоїть інтеркулер, решетка. Тобто це все діло наче ерунда. Каже, да, а нахрена воно тобі треба? Да, нахрена воно мені треба? Ну, з одної сторони, да воно мені нахер не треба. Але я не можу дивитися хлопцям і дівчатам, які віддають життя за мою родину, за моїх дітей, за мою дружину і за мене. І також є ще один ось апарат. Так що Шелудько вже, тобто цей апарат X-Trail, також замовив хтось із військовослужбовців, брав у мене номер телефону, брав у Віталія. Віталій не бере завдатків, машину пригнав якийсь незнайомий чоловік з Васильовичем. Віталій давав Анатолія Васильовича номер телефону. От, перегнали на вокзалі, він її оставив, посадив цього чоловіка на електричку і машину пригнали до мене. Тож це не мої автомобілі, це Віталія із Польщі. От, вони попереганяли їх сюди. Можливо, мене дивляться ті хлопці, машини ваші вже на місці. Ну, а якщо ні, то тоді, можливо, комусь потрібні, я дам Віталія номер і можете набирати і з ним спілкуватися. Машина та не обслужена. Hyundai ми забрали сьогодні з СТО, зробили ходову, повністю перебрали для того, щоб машина була в повній бойовій готовності. І хтось скаже, нахрена воно тобі треба? Знаєш, воно тобі треба. Правильно, воно мені треба, тому що я не можу віддати машину в нехорошому стані. І навіть якщо це не моя машина, просив, я зажени на СТО, то ми сказали зробити все те, що треба і не треба. Ну, я маю на увазі по ходові і салінблоки, і наконечники там поміняли, пильники всі поміняли. Так що, ну, от така ситуація. Так. І працюємо далі. Господарство також ніхто не відміняв. Зараз, я думаю, що форсунку ми все-таки там теж по форсунки були моменти. Я ж кажу, замовили її, їжачок замовив. Тільки вийшло її 7 числа, ну, але до 10 числа я точно нікуди не поїду. От, є свої моменти, тому що чекаю опороси, господарство ніхто не відміняв. Так що працюємо. Ну, але роко, оця красота, тому що тут все цвіте і все поки працює. І дякуючи кому? Дякуючи нашим хлопцям і дівчатам, які стоять на смерті з ворогом. Але більшість людей просто не цінить цього всього. Роздупляйтеся і розумійте, що на сьогодні у нас відбувається. Ти проїжджаєш ті міста і села, які знищені, ти просто боїшся навіть уявити, що це може бути з твоїм будинком. І то, що вони там далеко, далеко, але їх багато, а нас дуже мало. І ми тільки коли сплотившись, об'єднавшись, то ми зможемо до чогось добитися. Ви пригадайте, як було з початку війни. Людина готова була віддати все на світі, аби тільки цього клятого ворога не було, щоб вибити отсюда з-під Києва і цілували і носили військових на руках. На сьогоднішній день Ні, навіть їх виганяють із тих сіл, які вони приїжджають, тому що бояться там, де вони будуть стріляти. Ну, стріляти будуть скрізь, якщо ми будемо, і вони нас гладить по голові не будуть. Так що я нікого не лякаю, просто своя думка накипіло за день, просто накипіло, просто задовбало. І я ще раз звертаюся до вас, в кого є можливість 10, 20, 30, 40 гривень, будь ласка, підтримайте наші збори. Я постараюся відзвітуватися і показати ту конструкцію, яку ми робимо. Це не свиновод повинен займатися радіоелектронною боротьбою, але коли купу вже машин наклали, вже просто, і ми знаємо, на яких частотах зараз більшість літає, тому що про цю інформацію ми узнаємо і хочеться закрити те чи інше питання. Все, звісно, закрити ми не можемо, але коли хлопці просять, ми повинні це робити. І коли ми вже це робимо і до нас звертаються, навіть сказати, що ми цього не будемо робити, ми не можемо. Але всі питання і всіх закрити ми не можемо. Якщо буде більше тих людей, коли займуться проблемами, які є у наших захисників, от тоді, можливо, буде якийсь результат. Так що всім дякую за перегляд. Не забудьте написати коментар, написати свою думку. От, і написати тобі ж, як, тебе ж ніхто не заставляв, ти сам вибрав свій шлях. Правильно? Так само, як тримати свиней і все остальне, все вірно. Так що чекаю коментарі, чекаю лайкосик. Дякую всім за вчорашній прямий ефір. Вибачте за сране відео, ну але яке є. Так що дякую всім, всім миру, здоров'я і добра. Наліпив, як завжди. Але я думаю, хто в темі, той пойме. І дякую всім за підтримку. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Все буде Україна!